На півдня покинули хатні клопоти батьки дошкільнят. Вони сподіваються, що в новому навчальному році Капітошка запрацює. Усією громадою звертаються до керівництва області, щоб вирішити цю проблему.
Дуже важко з двома дітками. От в мене ще старша є, вже на школу ходить, і дуже вдома, що то багато ще роботи. І от ми ходили зимою, старший вже Дениско відвідував, ходив, то набагато легше.
Реконструкція приміщення завершилася більше півроку тому. Відкрити Капітошку планували в грудні 2013 року на Миколая. З будівельниками не розрахувалися, тому увесь цей час дитсадок був зачинений. Взимку селяни приносили дрова для його обігріву, щоб зберегти приміщення в нормальному стані.
Меблі нам завіз підрядник, всі меблі його. Долучалися батьки, купували коврики, купували вже, хотіли оснащити групу, щоб вона була уютніша. Іграшки ми приносили всі, все село.
Нині це приміщення видається повністю обжитим. Тут встелена тепла підлога, кругом меблі, дитячі іграшки та книжки. Не вистачає лише на усіх посуду та постільної білизни. Однак у селі переконані, що цю проблему вдасться вирішити власними силами.
Люди позабирали паї, дітей немає де залишити. Це є дітки із батьками по городах, Але садик необхідний.
До людських проблем будівельники ставляться з порозумінням, однак і від влади хочуть мати гарантії того, що з ними розрахуються. Обіцяють підписати папери про здачу об'єкта в експлуатацію відразу, як на рахунку з'явиться половина від суми боргу.
Для того, щоб запустити даний садочок в експлуатацію, я в першу чергу повинен розрахуватися з підрядними організаціями, які виконували вентиляційні роботи, потім виконували очисні споруди, яким я винен значну суму коштів.
На фінансування з держбюджету обласні чиновники вже навіть і не сподіваються. Розуміють, що ще одну зиму без обігріву приміщення не витримає, тому вже нині розпочали пошук коштів в обласному бюджеті.
Стоїть питання в тому, знайти можливість того, щоб ми з обласного бюджету хоча б частково закрили борг перед підрядниками, і діти пішли в садочок, а ми далі якби спробували вирішувати це питання.
Якщо гроші знайдуть і депутати приймуть позитивне рішення, то садок може запрацювати уже наприкінці вересня. Втім, крім Капітошки, в області у подібному стані перебуває ще три заклади освіти. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».